Всім привіт! Мене звуть Іван, мені 19 років, мій нікнейм Mayzer. Саме так я буду представлятися надалі. Я займаюся створенням сайтів вже близько 5 років. Хочу повідомити про те, що я відкриваю студію веб-дизайну. Зараз в Україні мало хто займається цією справою, тому є шанс непогано заробити. Вам, напевно, цікаво, чому я збираю людей, якщо я вмію робити це сам. Ну, давайте почнімо із того, що аби зробити це все самому, то потрібно дуже багато часу і хоча б середнє знання у всіх напрямках. Наприклад, якщо мені доводилось робити сайт з нуля, то я тижня-два малював його в фотошопі, оскільки я знаю його на базовому рівні. Потім приступав до верстки, верстати я вмію, скажімо так, на середньому рівні, і встигав зверстати макет за тиждень. Звичайно, йшов час на те, щоб протестувати готовий шаблон при різних ситуаціях. Далі я працював зі скриптами, а оскільки JavaScript я не знаю, то я гуглив і по прикладах вже робив якісь слайдери, меню і так далі. На це все йшов місяць, а то й більше. Погодьтесь, що зібрати команду, у якій, якщо дизайнер намалював макет, то він може приступити до створення іншого, а за верстку він і не думає. Свою роботу він зробив, то й рівень в фотошопі через деякий час його стане високим, тому що він займається тільки цим. Ну, думаю, суть командної роботи ви зрозуміли. Ну, давайте я розкажу, як все буде робитися. Я планую до 20 жовтня зібрати людей, яких зацікавила така ідея, і неважливо, чи вони працювали в цій сфері, чи ні. Мені потрібно двоє-троє дизайнерів, тобто людей, які хочуть займатися створенням макетів для майбутніх сайтів, людей, у яких багата уява, людей, які люблять малювати. Також планую набрати від 4 і більше верстальщиків, тобто людей, які будуть верстати макети, намальовані дизайнером за допомогою технологій HTML та CSS. Також потрібна людина, яка буде працювати із скриптами, наприклад, для створення там слайдерів. Ну а ще потрібні PHP-програмісти, щоб в майбутньому створити свою CMS. Якщо вас це зацікавило, то можете вступити в нашу групу і в соціальній мережі ВКонтакті. Після 20 жовтня група стане закритою і, в принципі, більше нікого ми приймати не будемо, оскільки будуть люди, які не працювали в цій сфері, то від мене час від часу будуть виходити відеоуроки. В перших уроках я покажу, як правильно малювати макети, покажу кілька дефолтних речей у фотошопі. Також буде урок по тому, що почати верстку. Буду вам скидувати різні посилання на відеоуроки, які вам пригодяться, і можу гарантувати, що якщо все будете робити по інструкції, то вже через тиждень навчання зможете зверстати свій перший шаблон. Можливо, він буде примітивним, зате написаний своїми руками з нуля. Я вам буду давати завдання раз у 2 тижні. Звичайно, почну із простих, але якщо будуть люди, які знаються в цій справі, то для них будуть індивідуальні завдання. Ті, хто не будуть виконувати завдань, будуть вигнані з групи. Тож, якщо ви сумніваєтеся, що ця справа для вас, то краще не вступайте.
До кінця лишаться тільки ті, хто дійсно бажають займатися цією справою. Скажу те, що вчитися легко і при бажанні можна багато чого навчитися. Вчитися ми будемо досить довго, менше року, але за цей час ви наберетесь досвіду, як то кажуть, наб'єте руку. Якщо у вас будуть виходити непогані роботи під час навчання, то вони, звичайно, підуть на продаж. 1 вересня наступного року відкривається наш сайт, і ми почнемо приймати замовлення, будемо працювати на фріланс-сервісах. Планів є багато, дякую за увагу, надіюсь, почуємося з вами вже в відеоуроках. Якщо ви не плануєте працювати з нами, то підписуйтесь на мій канал і слідкуйте за уроками. Удачі!